Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Вирішив зробити перший відосик на ютубчик, бо постійно стріми, стріми та шорти, а це зроблю якраз прев'юху на канал, щоб трошки, хто буде перший раз, то розуміли, чим тут взагалі я буду займатися та взагалі займаюсь. Звати мене Стас. Нікнейм GooD_Carver, в перекладі «Добрий різбляр». Займаюсь я різьбленням по дереву, також меблі виробляю, займаюсь також реставруванням. Це саме в день основна робота, а ввечері після шостої виробляю там маленькі приколюхи. Іноді робимо кулончики з різних пород деревини, цікавих саме пород деревини. Це у нас червоне дерево. Така моделька непогана. Це вчора доробили з американського горіха. Теж така непогана модель. Це вже я другий раз її роблю. Саме ось цю модель і ось цю з червоного дерева. Розбираю дуже швидко. Оце з червоне дерево та клен з рогами. <laughs> Таке невеличке замовлення зайшло. Таким з невеличким натяком комусь. Я тебе полюбляю, але в тебе є рога. <laughs> Такий цікава робота була. Це мені там надіслали кокоболо з узбережжя Тихого океану. Теж там вирішив маленький кулончик зробити та подивитися, як вона взагалі виглядатиме. Ну, що я можу сказати про неї? Таке собі, якщо чесно. <laughs> Американський горіх набагато цікавіше, ніж кокоболо ця. Ця теж американський горіх. Непогано так воно, в принципі, виглядає. Це чорне з ебену. Теж перший раз таку модельку вирішив зробити, потестити, як воно взагалі. Ну, важкувато воно крижиться. Це я вже не вперше з нього щось роблю, але все одно важкувато йде. І це остання з першої партії, що я виробляв, це североєвропейський. Європейський, коротше, горіх. Ну, він такий сіруватий, звичайний. Саме найцікавіше працювати було от саме з американським горіхом.
Дуже приємний. І кольором, і в обробці дуже класний. І з червоним деревом. А так, взагалі, буває, що на стріми теж там виробляємо подарунки глядачам. Це є в мене знайомі, які стрімлять саме онлайн-ігри, це з Твічу. І оце глядачам на розіграші їм робимо. Танкістам World of Tanks був в мене ще чорний, чорного кольору, але він же поїхав до глядача, хтось там виграв. І підводний човен, це гравцям World of Warships, теж там знайомим нашим на розіграші теж робимо. Були в мене якоря ще там з червоного дерева теж робив, вже всі позакінчувалися. Кожного тижня хтось щось виграє. Були до цього у мене ще маленькі корабельчики там я робив теж із дубу. Робив з американського горіха, червоні, чорні, чорного кольору теж робив. Ну, в принципі, непогані такі вийшли. Так що, кого цікавить така робота, ввечері посідати, поспілкуватися на стрімах, запрошую вас. Слідкуйте, заходьте. В принципі, глядачі всі у нас адекватні, веселі. <laughs> Як не стрім, то щось. <laughs> Сміємося так, що аж, ну, капець. Я ще стрімлю одночасно і на Twitch канал, тобто і на YouTube, і на Twitch одночасно. Усі посилання будуть в описі. Як зі мною зв'язатися, можливо, в когось будуть запитання або якісь пропозиції щось виробити саме онлайн, якісь там ваші ідеї. Я теж залишу Discord сервер. Можете зайти, зареєструватися, в кого немає, я вас там авторизую на своєму каналі, можна буде спілкуватися, ділитися якоюсь інфою. Також є ще Facebook. Можна там теж Instagram, кому цікаво взагалі подивитися саме роботи з меблів. Можна ще в Інсту теж зайти. TikTok є, трохи рухається. Ну, а так, будемо, мабуть, потрошки рухати саме YouTube. Буду по можливості робити такі невеличкі відосики. <clears throat> Мабуть, декількох варіантів.
Якщо якийсь вироб виготовимо, я спробую змонтувати відос, як я робив там невеличкий, там на 10-15 хвилин, щоб була можливість саме подивитися. Бо стріми в мене великі, там від 2 до 6 годин вони, так що постійно перематувати, можливо, вас там не дуже вам так цікаво буде. А такі малесенькі відосики, чому б і ні. Ну і плюс, коли взагалі предмет якийсь виготовимо, то навіть ось такі обзорчики будуть не так, як я робив, не виготовляв, а от саме коли він вже в зборі буде, то буду просто розповідати. Ну і взагалі буду потрохи YouTube рухати, а там подивимось, зайде, не зайде. Пишіть в коментарях, нормально такий формат буде чи ні. Вибачте, що зараз саме зелений фон. Не дуже я полюбляю себе знімати, але хто хоче побачити, як я виглядаю, той може зайти на стрім. Слідкуйте. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, залишайте коменти. Подобається, не подобається, робити таке, не робити. Дякую тоді за увагу і до зустрічі.